Найшвидший спосіб відчути стан щастя. Думаю, ви здогадувались, що щастя – це не щось зовнішнє, що можна купити, придбати, а це внутрішня гармонія і вміння бути в моменті. Пропоную вам зробити невеличку практику просто зараз, щоб підвищити своє відчуття щастя і насолоду від життя. Озирніться навколо. Що приємного відбувається просто зараз? Що гарного вас оточує? Знайдіть три речі, за які ви можете подякувати цьому моменту. Це може бути щось дрібне. Затишна погода, усмішка перехожого, запах квітучих квітів або промінчик світла, що пробивається в вікно. Секрет у тому, що щастя не в майбутньому, воно вже тут, у ваших руках. Прямо зараз вимкніть звук цього відео і просто відчуйте вдячність. От воно, щастя.